А ось і обід.
Да.
Вкусний обід.
Дивіться, яка краса, це пельмешики. Ой, в овощному бульйончикі. Це класно, щоб класні були вкусні пельмешки, нужно гарний зробити бульйончик. І тоді воно буде.
Так, да, да.
М-м-м.
Ми дуже полюбляємо з юшечкою, щоб воно було.
Да.
Юшка, вона така навариста, ну, киця там пана додає всякої всячини.
Ну, я ж люблю сушені всякі діла. Так що так.
Да, і воно дуже-дуже смачно.
Угу. Всім приємного. Ну що, розвела ось таке добриво. Видно, да? Тут і для помідори, і для перців. Ось.
Та інших пасльонових.
Да-да-да. Зараз ось маточний растворчик зробила. Розливаю по каністрочкам, так сказати, по, в лейку, поливалку. І вперед подивимося, що ж у нас там в парничках наших. Ну що, бачите, полізли тут помідорки. Лопух виліз, блін. Воно, зараза така. Так, акуратно, акуратно, бо там же ж у тебе, бачиш, рядки вже є.
Понятно, що. Бачу.
Ну, блін, капець.
Бачу, бачу.
Помідори і воно. Може взяти лейку обичну, чи нормально?
Та нормально вроде.
Ти ж смотри, бо його не так багато. Щоб хватило. Отак і поливаємо. Так, це у нас редиска. Звичайно, я тут теж його запрятала. Я не знаю, може і толк буде. Зараз треба взяти просто пополивати. Це у нас помідорки різні, бачите? Ми там... А, і мурашник. Йошкін-кошкін. Все ж таки мурашник тут є. Ти див... Ви дивіться. Ну, ну це ж разве можна таке, га? М-м, задолбали ці мурахи. Так, ну що, і одуванчики полізли. Ну, якась розсада, розсада є. І це мене дуже даже радує, що ми будемо з розсадою. Бо я подивилась, воно взагалі не хотіло лізти. Ну, то, мабуть, було раненько я сюди залазила. Тут десь є, а десь, бачите, десь нема. Головне не дать бур'яну. Все це вилізти так, що ой-ой-ой. Все одно пролазить цей бур'ян, бо ми його тут не цей не убирали. Все?
Да.
Давай біжи цей, вторую кружку і воду таку тепленьку. А я тут тоже, це ж теж редиска. Її надо проредить. Як її тепер проредить? Прямо так і буду рядити. Що робити? Це у нас нещасна капуста, яка не пішла, да? Капуста у нас не пішла. Що там? Їх хтось жре, воно, бачите? Вилізла, її ж сожрали. Воно, ну все. Декілька штучок і все. Її зжирають хтось.
Це ж надо.
Та поливати?
Да, все поливай. Ну, можешь редиску не поливать, а все остальное. Ой, ты столько выливаешь мимо.
Та то первоначальний.
Для редиски надо. Ну ладно, поливай уже все. Скажу, может, редиску не поливать, полей.
Редиска? Так воно хватить.
Бывает. А, ну давай. Что это? Не могу понять, оттуда белокрылка?
Там же дивись.
А, господи, думал, я белокрылка вылетает. А то пушок. Ты ж не забывай, что у нас ще там, на городе.
Де? А.
Угу. Капуста, конечно, вообще не вышла. Воно ж тоже, по хоть пару, ну, ростиков, но... Боже, пару ростиков, я фигею. И что у нас там за сорт? Рожевий мед. Раз, два, три. Три, три штуки рожевого меда. Воно капусту вначале ты не полив. Угу. Ну, вообще, тут ее закрыть хорошенько надо. Так, и давай туда пойдем. Ну, уже поливай, ладно, цю ж. Что ж ты уже как-то ее. Хватит тут. Як буде після дождей, ще лучше зробимо. І туточки. Що у нас? Є щось чи фіга? Квіти точно є, непонятно які. Там воно щось є. А, воно помідори ті, що мамини, там декілька пошло. Воно в краю.
Угу.
А тут щось ніфіга нема. Коротше, поливаю, там буде видно. Бігом.
А як же ж я
Ну, кружкой. А, блін. Да.
Тут не відкривається ж нормально.
Да. Короче, я не знаю, що тут. Щось надо. О, все есть. Одненьке полізло, полізло, але дуже-дуже погано щось. Все.
А тут кицюнька щось працює, щось працює, щось чисте, підрізає, жаре, жаре паре варе. <laughs> Кажу, є же чеснок.
Ага.
Ні, каже, хочу такий почистить, поморочиться.
Та що тут? Тут чеснок, він уже пустий там. А це ж молоденький, ти що? Ти бачиш, який гарний.
Угу.
Що він так пропаде все одно.
Ні, ну пахне добре він, звісно, да.
Ну, понятно дело, же молоденький, молодюська.
Угу. Так що у нас буде?
То зажарка для е, тушених шийок.
Угу.
Ось. А це просто чесночок, може, поріжу з цим, з луком та з... Е, коротше, вже на заморозку, може, зроблю якісь заправки. Таке.
Угу.
Що ж він все одно пропадає, а так. Оп, оп. І гарнюні. Так поїсти можна.
Угу.
О, доброго, доброго раночку. Доброго, доброго раночку. Ох, у нас ночі було. Таке, що мама дорогенька, я думала, що все. <laughs> Все поламає, все поцейкає. Дощ то пускався такий прямо, знаєте, ну, ураганний, можна сказати, я не знаю. Прям так тарабанив, що прямо так, ну, казалось, що все зараз позмітає на своєму путі. Але нічого, дивлюся, он якось стоять, стоять квіточки, думаю, ну, вийду і все. Ні, все хор- хорошо, хорошо, все добре. Так, зараз показує дванадцять градусів тепла. Ну, все стоїть, нічого нікуди не поупливало, все добре. Ну, я дивлюся по квітам, якщо квітки більш-менш стоять, то значить все більш-менш добре. Ну, видно, да, звісно, що воно погнулося трошки. Так-то я дуже за черешеньку переживала, дуже за нею переживала. Думаю, господі, хоч би вистояла. Вона вже старенька-старенька. Що? Обіцяючи сьогодні дощ, ну дощ йшов, звісно. Він, як вчора обіцяли з е, шести вечора, так він і е, йшов. Я поки засипала, я не знаю, ну я пізно заснула, щось не спалось мені. То він лупашив. І так, я ж кажу, то притихав, то прямо аж таке впечатлення, що прям по вікнам аж гатив. Ой, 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 черешенька нормально все. Квітки. Квітки на яблуньках ще стоять, ну, більш-менш добре. Але це що погана така погода, звісно, вони не вспіли доквітнути. Ну нічого, поки сонечко було, то а, ще бджілки прилітали. Може, не так добре опилили, але нормально. Так, ну тут вже покошено, вже якось вид другий, вже якось гарніше. Ой, цибулька, все стоїть, таке гарне. Таке ж воно гарне. Для городику, мабуть, це хорошо, коли оце так. Ой, у мене воно полуничка цвіте вовсю. Квітне. Клас, клас. Тут навіть рідісуля піднялася. Не знаю, що з нею буде, але щось буде. М-м. Так. Мені хтось спрашував, чого ви цей участок не обробляєте? Е, поки не обробляли, бо тут, тут, тут саджали одне. Цей участок ми залишили, ой-ой-ой, вітерець, для перцю. А у той участок, де кажеться, що нічого нема, то для помідорів. То у нас чітко для помідорів. І там для перцю є.
То так уже все зайнято. Боже, ну садочок, конечно, ну просто красота. Як покошений, такий гарний. Зараз травичка нова підійметься. Ой, буде класно. Класно. Коротше, вітер. Гайда з вами вдома. Киця робить кофе. Каву, каву, каву. Робить каву. Ось, ой, клас, клас, клас. Що? Поросюки, скажи, ой, какой был вчера дождь, мы не могли пописать, побежать. Побежать не могли никуда. Я папа все поскашував, нема де травички щипануть. Тут я так і, понятно, нічого не наводжу ніякі порядки, бо залізти сюди невозможно. Тут земля така пухкенька. І залазить туди, зараз я її ще більше затопчу, чим можна. Хоч трошечки, хай воно підсохне, і потім піду так чук-чук-чук-чук-чук, і все буде добре. Тим паче, що тут саджати мені поки нічого не треба. Ось, а як перед посадкою сразу же быстренько все і повидираю. Тут в основному, ну, бачите, що росте, таке воно, чи як воно називається, може мокриця, не мокриця. Ой, зайка сирень. Ой, бузочок, бузочок мені нарвав. Не знаю, що я його обожнюю. Бузочок. Ой, який він гарний. Ой, надо тікати. Та тікаю, тікаю. Ой, який він гарний, га? Це, та знаю.
А пахне як?
Ой, класно, класно. Гарнюсінький. Ну, це ж бачиш у нас який. Я хочу такий ще посадити.
Угу. Кучерявий.
Да, який обичний, щоб там потім шукати п'ять листиків і їсти.
Угу.
Мені приходиться до тьоті Тані на забор видиратися та <laughs> шукати там у неї.
Угу.
Ах, клас. Супер, вообще супер. Таке ж, таке ж воно гарне, таке воно чудове. Що, підемо, бо холодно.
Ну так, да, свіжо.
Ну, дує. Бачите, який вітер у нас там.
Якби вітра не було, було б тепло.
Да, да, да.
Вітер який.
<clears throat> Ну, нічого, це, це треба, я ж кажу, пережити ці дні. Кажуть, ще два дня таких будуть, да?
Ну да.
Ну, слава Богу, що не мороз, і то хорошо. О, що якось все росте, цвіте і пахне. Оце я хочу дождатися, які будуть ці тюльпанчики. Оце такі малесенькі, які вони будуть. Ой, да. Ай, всім доброго-доброго раночку. Ну що, сідаємо снідати. Ой, клас. Такий букет. В буску стоїть. Ой, гарнюсінький. Капець, клас. Так, що, тушкована, тушковані шийки. Тут ще в мене було крильце, то крильце ще є. Дуже-дуже смачненькі, їх розтушила в мультиварці, скороварці. Ось, салатик зробила. Свою тарілку не буду показувати, бо там <laughs> в мене лапки.
Лапки, да. Я шийками із... Бачите, як воно розтушкувалось, аж все розпадається. Так класно, класно, смачно. Ось. А собі лапки стушила, ну не буду показувати, бо ой, заділа, бо це зрелище не для всіх. Ну я люблю таке. І отакий от вкуснячий салатик. Все, всім приємного, хто м, снідає з нами. Усім доброго дня. Вже дня, вже не ранку, вже дня. У нас зараз сімнадцять градусів тепла. Ось, начебто і вітру нема. Гарно. Бачите? Ось пишуть, читають, читаємо коментарі, пишуть, що в Олександрії, це теж Кіровоградська область, сьогодні зранку в мінус два було. У нас ні, у нас начебто не було морозу зовсім. Бо ми ж теж раненько проснулись, то вроді все було добре. Ой, погода наладжується, це, мені кажеться, буде гарно. Вчора зовсім нічого не знімали, бо... Е... А, ну і вчора в нас прямий ефір був. Бо дощ. Дощ пустився з одинадцяти і йшов, і йшов, і йшов, і оце цілий день йшов дощ, і до ночі. І все. Сьогодні воно, поки сонечко вивішили, то одіяло просушить. Ну, як просушить, щоб протрахло немножко. Ну, подушки. Стираюся, убираюся. Зранку їздили в больницю. Ну, як я й казала на прямому ефірі, може хтось був, хтось не був. Їздили в больничку, там я поробила свої ці всі еті, поотдавала бумажки. Ось, в больничку, в лікарню. Ой, що ще? А, з'їздили з Йошкою все-таки в лікарню теж, наробили йому кучу уколів, він поміряв температуру, каже, ну, поки ну, нормальна температура. І начебто у них, коли це якесь затравлення йде чи що, то у них там жовтіє, ну, ньоба чи що. Ну, каже, начебто поки нормально, ну, давай для профілактики наробимо. То наробили йому кучу всяких цих уколів, і все вже добре. Ходить такий чумний, бо йому ще дімедрольчику дали. То так, щоб йому нічого не боліло, як кажуть. Ось. Ну, якось ось таке у нас. Такий у нас день. Не знаю, на огород пройти без, безпонтово, коротше, бо там болотяка стоїть добра. Що? Що, можна щось біля двору поробити? Та й тут теж усе. Тут теж ось болотяка стоїть, як бачите. Ось хосточки, щось ці такі у мене огромні, вже такі хости-хости. А ці так медленно. Якось воно, бачите, оті, ті, що мені подобаються, таких в них ярко, ярке листя таке, воно таке огромне. Але вони пізніше, бачите. Ці такі вже гей. Ось. Так, тут Бонька со мною ходить, все винюхує.
Коротше, зранку стираємося, убираємося, пилісосимося, якісь там робимо діла. Я скажу, з Йошиком з'їздили, все добре. Ось. <clears throat> Та й все, я не знаю. Якщо чесно, зранку болить голова, страшно, считайте, я вчора що там, цього винця я випила, ну, одну чашку, ну, цю кружечку. Ось, і все. І так голова болить, не знаю, чи то воно совпало так, що з погодою, чи то е, <laughs> дійсно організм такий давненько не цей, і потім такий сказав, ого-го, поганенько. Ну, в общем, погано вроді не було, але голова зранку болить. Ось тут теж хочу пролізти сюди, але ж бачите, така земля, що якщо туди піду щось буду копати, виковирювати, затопчу ще більше. Ось тут ця трава, вона мене, якщо чесно, достала. Це мокриця, чи як вона називається? Ось така. Вона покриває, покриває все. І її дергаєш, і вона така аж волога дуже. Ну, ну, поки так. Поки так, поки нічого, бачите, не робимо тут. Хоча вже треба взятися, то тут поробити трохи. Ну, сюди не хочеться залазити, ще більше затоптати. Це... Ой. Ось тут. Тут сразу моментом, бачите, після дощику полізли оці, е, як вони називаються, плітушечки. Вони оце ж плітуться так гарно. Біля цього тут сонечко є, воно сразу раз, раз, раз і пішли. Ну і добре, хай собі йдуть. То тут буде добрий, красивий уголок. А ось отут пішли, а тут вони мені зовсім не потрібні, бачите? Розсипались сюди насіннячко, висипали ось своє насіннячко. Воно воно яке. І все, і пішло сразу. Сразу одразу. Так що так. А тут у мене один гладіолус. О, вже два. Вже два вилізло гладіолуса, бачите? Тут ще поки не йдуть. О, куліс шланги понакидував. Не йдуть. Тут я їх заглибила, мабуть. І там ще не йдуть. А тут вже поперли дві штучки. Надо ті е, інші досаджати. Бо у мене там ще залишилися, а я їх не досаджала. Що? Нюхаєте, нюхаєте. А дуванчики моментом, бачите, хоч і скосили, воно так чух-чух-чух, і раз і повилазили. Це кульбабки, кульбабки. Ой, коротше, сьогодні займаємося в основному уборкою. Це, звісно, зовсім вже треба все перестирати, бо ці дні оце ж був дощик і не було де вішати, а зараз сонце вийшло, то думаю, треба хоч таке постільне перестирати, там полотенці, полотенці, рушнички. Рушнички. О, медуниця ця вже відквітла. Бачите, яке плямисте гарне листячко таке біля Нашої цей, цей той, все, вилетіло з голови. Гарно. Довкола гарно. Так, все. Сьогодні що у нас? Понеділок, і сьогодні треба щось робити. <laughs> Зараз ще будемо рішати, що робити, окрім прибирання. Да, біля ставочку стало так. Ах, не ярко. То як оці мітушились тут красні мої рибки, то воно якось так було, знаєте, живенько, живенько. А зараз одна лягушка плаває, жабка і все. Улітки якісь там лазять, якось, знаєте, і цікавість пройшла мені біля цього ставочку сидіть. За, запитували, будемо заводити ще. Я дуже хочу, якщо чесно. Бо мені ставочок — це коли рибки є. А коли їх нема, то якось воно, бачите, якось воно так собі. Одиноко, одиноко, самотньо. Ось так дощиком наповнило так хорошо цей ставочок, бачите, аж там біля камінця виливається. Щось з жабки зараз не видно, де вона поділася. Десь заховалася. Таке, коротше. Ось так у нас все. Да, хочу. Надо поїхати та купити якихось там цих рибок. Річмонд, харе жрать траву. Чув мене? Ну що ти за собака такий? Потім мені будеш цією травою ригати. Зараза. Так, оце треба підв'язати, бо воно зламається. Бачите як? Ага, треба його підняти, треба Колі сказати, хай акуратненько його сюди хоч підійме. підійме. Воно зовсім упало. Так, все. Всім доброго дня. Ось, <laughs> щось, щось ще, може, поснімаємо, подивимось, що в нас сьогодні буде, що ми сьогодні будемо робити. Ось, то якщо щось будемо робити, то точно покажемо вам.